Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і у нас закінчився івент з мегакопілкою, і давай же її розіб'ємо і отримаємо якісь подарунки. Якщо чесно, я навіть не знаю, що за це падає, но походу нічого мега жорсткого. Так, пожди, стардроп сто коїнів, ще один стардроп п'ятдесят коїнів, ще один стардроп п'ятдесят коїнів. Коротше, якщо чесно, падає якась шляпа, двадцять п'ять. О! Блін, спрей. Ну, спрей такої, блін, рукавиці, да, боксерської, в принципі, вроді норміс. Но поки що нічого прям мега жорсткого нам не сипеться. Блін, звичайні стардропчики, просто самі галімі. О, міфічний. Ще один, і тут нам падає на Мортіса емодзі. І, в принципі, все. п'ятсот коїнів, двісті тридцять паверпоінтів, два спрея, шістдесят блінгів і новий сезон, як я поняв, починається. Ну, я ні на що не нафармив, понятне діло, і дали мені самий звичайний кейсик, в якому тупо ні чорта і на мо скінчик, да? Ну, в принципі, нормі, сирний такий мо. Окей, хай буде, в мене, в принципі, не було ніякого. У нас появилась катана рандом. М-м- ого, прикольно щось виглядає. Ух ти, ю, ні, виглядає прям клас, чуєш? Виглядає прям прикольно, тут на Мортіса гіперзарядний скін! А, це на Кенджі, пожди! Обалдеть! Я хочу цей скін! Ух ти, йо-майо, суші роли. Так тут багато суші ролів надо. Пожди, по два суші рола, правильно? Тут один скін, потім ще щось. Оцей скін... Ну, в принципі, такий самий, тільки він не гіперзарядний. Ну, оцей прям, блін, йо-майо, скажи, з гіперкою. Бем, і він стає прям монстром таким. Ні, я хочу, хочу, хочу його. Так, получити суші. Донатити? Так, пожди, активно буде ще... А, активно буде через, я поняв. Коротше, івент буде йти в районі двадцяти днів, двадцять чотири дня. А, гаряче, екстра гаряче, капець як гаряче і інферно. Коротше, можна получити Battle for Katana. Угу, угу, угу. Колекція скінів, просто диви. На Тару обалденніший. Блін, на Тару класний скін. Get now. Блін, все одно кає суші. Ну, я куплю щас. А, Tap open. Crazy hot! Так, а ну, це серйозно? На барона! Тепер у мене барон якийсь супер жорсткий main attack, Fire more projectile. Коротше, основна атака буде щось дамажити. Но у мене двойні суші. Того я ще якісь відкриваю, гаряче. І в мене ще одне буде. Походу, щось серйозне випаде, чуєш? Так, на Енджело. Ну, на Енджело це така, типа, тема. І ще одна гаряча. Ану, ану, ану. На міплі, блін! Я поняв. Так, ну першу я купив. Хорошо, а скін мені можна? <laughs> Так, у мене тепер є ту-ту-ту, found нуль із шістдесяти. Так, у мене ж...
Ось о, є. Тепер триста п'ятдесят у мене. Ага. Суші, ми можемо їх вибивати. Просто банально ось так, я поняв. Так, окей, в цих режимах у нас прокачуються наші здібності. Працюють. Це так само, як колись було м, з мутаціями, якщо я правильно помню. І в мене на барона є жорстка тема. І, в принципі, ми можемо взяти тако чисто ще затестити, що робить барон. А, вибрати чисто дуо, щоб мені когось дало, бо я на бароні в соло буде тяжко. Щас попробую когось вибрати, подивитись, наскільки воно буде сильно і круто. І затестимо, чо би і ні. Я би з кайфом би затестив. Обалдеть. Ні, Кенджі просто обалденніший. Я хочу його. Но я не знаю, скільки треба буде потратити всього, щоб його отримати. Так, окей. У мене жорсткий барон. Поняття немає, що він робить, но дамажить він жорстко. В нього тройна плюха, чуєш? Обалдеть, так я не можу валити вообще, дай Боже. Пацан, тройна плюха, ти що, гон? Та ну, я ще в соло на бароні буду тут тащити. Я так кубки зможу на ньому апати. Просто в мене ще міплі з цією ерундою, я і міплі зможу качати. Так, воно пацани там лупляться, диви. Отако просто заплював всіх. Це з ума зійти, так. Підхилити нашого пацика. І вольту просто хана, він репає. Отако. Просто треба винести хот-дога, туди його. Та я в соло чисто граю, мені байдуже. Я чисто в соло валю. Нашого Леона ду дуплять трохи, підхилив. Ага, там у нас пацани, окей. Так, потихеньку Леона ми підхилюємо на всякий випадок. У мене просто хп маловато, там поко хилиться. Так, того винесли. Остався Беррі, но Беррі, походу, хана йому. А ні, Беррі виживає просто, диви. Ну йому вже хана сто відсотків. Йому просто вже тут хана. Там ще Лу. Отако запльовую, мені тупо байдуже. Все, там Леон розбереться, я думаю. Да. А, Леон стояв біля мене, то його клон був. <laughs> Ой-ой-ой, як же хорошо, пожди. Квестів ніяких нема, що я отримаю? Я отримав рарку. Ага, і все, мені треба ще одна перемога, тоді я суші отримаю. А що ми в Battle Pass получимо? Обалдеть, чуєш? Це Пейпер! Диви, яка Пейпер, крута, синя! Обалденніша Пейпер! Обалденніша Пейпер. Я за ню ніколи не граю, но синя просто. Де вона? Осьо, вона класна. Обалден. Так, пожди, катана, у мене ні чорта не збирається. Надо п'ятдесят суші. А, все, я поняв. п'ятдесят суші надо, а в мене тільки три. Базару. Все, пішли ще раз на бароні розвалим. Все, я поняв, надо просто тупо суші. Того їх і продають. Не знаєш, де з кайфом пограти в Майнкрафт? Без нудних правил та донату, який дає змогу нубам включати креатив, тоді тобі на мій сервер в Майнкрафт, а саме на LuxorCraft. Це сервер, на якому відбувається повна анархія, де можна гріферити будь-кого, де можна підірвати базу ворога, навіть якщо її заприватили. Тут тобі в розвитку допоможе тільки Саньочок, точніше я, який розкаже, що тут і до чого. Також є скупщик, якому можна продавати купу ресурсів, аукціон, на якому ти можеш продати свої ексклюзивні яйця, і не тільки. Зібрати купу спавнерів, щоб побудувати мегафармилку. Ставай все сильнішим, не можеш сам, об'єднуйся в команди, створюй клани, знищуй босів. Вбити його не так складно, проте вибратись потім з ПВП арени неймовірно тяжко. Залітай разом зі мною на мій сервер LuxorCraft і покажи всім, хто тут красавчик. ай пі та версія на екрані та в описі під відео.
Ну, походу, двісті е, суші ти не назбираєш, просто граючи. Того треба, ну, якось <laughs> донатить, походу, на гемчики. Добре, що в мене гемів багато. Ну, ти знаєш, барон став бойовим прям персом жорстко. А, так Енджело теж, чуєш? У нього тройні плюхи. Мене ще з'їдять так. Мене так з'їдять. Мене і з'їли. Ну добре, що наш тут чел розвалив. Ну його щас тут теж можуть захавати. А, ні, так нормально, він валить, чуєш? Добре, що я засейвився, я вижив. І за того, що я вижив, то все дуже хорошо склалося. Що ми в топ п'ять не залетим, топ п'ять мені не сильно надо. Так, тут надамажу, тут підхилю. Надо валити поко. Надо поко бити сто відсотків. Він капець хілиться, ти бачиш, він робить? Як він так хілиться? В прошлій грі поко так не робив. Він так не вмів. О, помер, хух, слава Богу. Ну цей теж сильний перець. Той, що з нами тут бігає. Хорошо, забайтив, що в нашого чела тут все появилось. Ну йому треба втікти від неї просто. Йому не треба було з нею битись. Нащо? Я ж би появився раніше, чим шарф. Ми б її, могли, може, забили б. Ну ладно, суть не в тому. Суть в тому, що я получив ще одну суші. І мені дали її на екстра ход! На когось жорсткого. Обалдеть. На Олі. Короче, щось там більше хілки, чи що, щось типу такого тут написано. Не до кінця я поняв. Що тут у нас є в магазині? У нас є безкоштовний стардроп. Скажи, що класний стардроп. А, так тут далі будуть давати ще суші роли безкоштовно. Так, хорошо, стардроп забираємо. Епічний. Сюди на базу. О, на макаки ще щось. Скінчик на макаку. Забираємо. Хай буде. Опа, плеєр іконка. Вже пару днів пройшло, я вже вообще не претендую. Та я вже сто відсотків не претендую на цей. А, на найкрутіший скін, тому що я вже пару днів провтикав. Мені ті суші треба фармити чорт зна скіки і як. Походу мені їх в натурі куплять треба. Представляєш, ну три дня пройшло. Три дня. Ти віриш ще в це? Три дня тупо пройшло. А, так ось, о, дивись, тут паки можна з сушами брати. Типа шість суш за сто гемів, а тут два за сорок. Так вигідніше оці купляти. Оці прям вигідніше брати, чуєш? Я їх би не купляв, аби не скіни, поняв? От аби не скіни, я б їх не купляв. Так, спрей якийсь. А, так не всігда дається цей. Crazy hot, о, хорошо. Не всігда дається оця штука, поняв? Якому дасться бравлеру. На мо випало. Ну поки що випадає на такі челів, за яких я ще в цілому не граю. Так, на кого випаде? На Була. Ну, в принципі, норм. Погнали далі. Екстра ход. Жорстко. І ще щось буде там. Походу скінчик якийсь. Бо екстра ход все-таки. На Джесі! Нормально. І ще ход випав. Коротше, у мене їх багато цих суші, чуєш? На шарфа ще й випало. Прикольно.
Це все, звісно, круто. Ще на когось випадає. Чуєш, таке я щас багато юнітів так прокачаю. Ну, бравлерів. На перла! Ой-ой-ой, пацанчики, перл сильний. Так, там далі безкоштовно спрей, безкоштовно скінчик потім буде на Еша. Ну, як безкоштовно, ти спочатку гемів потратиш купу, а потім, звісно, безкоштовно, да. Окей, хорошо. Гіперзаряд на КЕНДЖІ. Добавили, у нього не було раніше. Блін, так мені треба було просто купити гіперзаряд на КЕНДЖІ. Хоча, на що він мені? Ну ладно, суть не в тому, я його і так можу купити не за геми, <laughs> а за коїни. У мене ж коїнів тонна. Так, ладно, давай оце ми закриваємо, погнали сюди. У мене чотирнадцять суші. чотирнадцять! Can sushi winning match, playing of the special event uh, from the shop. Все, я поняв, надо вигравати матчі, грати в спеціальних івентах і ще щось. Так, дивись, у нас є Mega Buffs. Collect sushi with your club. А, воно стартане через шість днів, окей. З цього я розібрався. Що тут? п'ятсот давай паверпойнтів, стардропчик, все лутаємо. Погнали далі, оця штука. Samurai Smash. Dragonfeel. Ух ти йо, три на три. Тут работає оця штука. Давай я буду хілити, пацанів. Я зможу дуже жорстко хілити барончиком. Давай попробуємо. Ми щас, походу, будемо гратись, е, чисто за суші змагатись. Ну, поїхали з нами Мо, Шейд. Ну, в них теж непогана комба. Так, нам треба, походу, валити роботів. І получати ці. Так, я буду мішати пацанам. Так, ну мене теж вирубили, на жаль, але там все нормально, пацики все позбирали. Ну у нас все одно, у нас тільки чуть-чуть більше. У нас тільки просто чуть-чуть більше. Так, цю треба виносити. Блін, викинув случайно ульту, но нічого страшного, нашого підхилив. У нас, по ідеї, більше, прям набагато. Так, цей, по ідеї, помирає, да. Ну, щас і я можу померти, насправді. Ну, у нас прям все хорошо. Я насправді тут дуже сильний, поняв? Я її отруюю просто неймовірно сильно. Так, а що це самурай? Я подумав, що це якийсь чел грає. З нього прям тонна випала. Так, ти помилився. Ви там всі помиляєтесь, пацани. Отако просто з усіх сатиримо. Нам осталось ще ерунда поінтів. Просто капелька. Барон насправді дуже сильний. Дуже сильний барон. Блін, пізно ульту кинув, но нічого страшного, нашого підхилив. Хорошо. Так, перша перемога. Що я получу? Ну, Шейда, звісно, показує. Не показує мене, там, що я класний чел. Ну, він, кстати, і демеджа більше мене наніс. Хоча я думав, що я прям геть багато накидав. Ну окей, що я получив? Ага. А, десять батлів виграти, і я получу, типа, суші, я поняв. Ну окей, погнали, нам все одно суші надо. Капець як надо. Так, у них Мо прокачаний, барон теж прокачаний. Ой-ой-ой, барон серйозно буде. Так, ті сразу битись пішли, чи що? А, ні, чужих сюди ще нема тут. Так, давай по Мо вальну. По цій lumi теж вальну, вона репне. Я все-таки сильний дуже. Барона ми виносимо сразу. Звісно, ульту провтикую, но ну що поробиш. Блін, Мо сильний капець, ти поняв? Ну я їх капець як отравив, пацики, добивайте їх, у них нема хп. Ріко капець. Ріко з ума сходить, там Шеллі так рубаша. Я її не встиг захилити. Блін, Мо, кстати, дуже сильний. Тройна плюха, ти представляєш, що це таке?
Так, давай нашого підхилю. Мо винесу. Цю подружку репну. А, не репнув, прикинь. Диви, що вона зробила, через стіну мене вбила! Так, ну ми все одно поки що перемагаємо. Так, я пішов в напад. Отако в напад закинув. Надамажив. Ну там наших нема нікого. Наші чисто на роботів бігають. Не понімаю, що. Так, ну мо репає, слава Богу. О, тут є робот КЕНДЖІ. Робот КЕНДЖІ, його бить надо. Так, я підібрав. І цього вбив. Хорошо. У нас роботів тут купа просто. Так, я Ріко хілю. Все, забираємо. Ми виграли. А, ні, в нас тільки п'ятдесят! Я вже думав, на шістдесят. Так ми щас програємо. Ми програли! Йо-моє, пацани, що ви начудили? Ні, у нас паца... па- пацик у нас на Ріко ще з ума сходив. Чесно говоря, ну у мене саме менше кубків було, мені дали ще. І пацики всі, типу, окей, let's go дальше. Ці чуваки в кінці жорстко дуже назбирали, наздогнали нас. Нам просто треба було їх моментами вбивати, а наші чели їх не ходили вбивати, поняв? Капець, тут жорсткі атаки йдуть. Так, ну я не думаю, що Сту. Ну, Сту мені нічого не зробив, но він мене вбив, але я його теж виніс. Там аби тільки наші чели все полутали. Я би Шеллі то підхилив. Там барон. Ну, барон дуже сильний, типу, без шуток. Барон прям імба. Так, я хілю Шеллі. Бо їй тут габела від барона. Ми якось нічого не робимо. Ми якось нічого не робимо вообще абсолютно. Мені це трохи не подобається. Так, надамажив. Цей щас репне. Да-да-да, він репнув, у нього прям багато. Шеллі, біжи туди. Нам дефать надо. Цього забрали. У нас чуть-чуть менше. Ну мене теж якось винесли, я і не поняв. А, я, походу, від барона, від е, вонючки помер. Так, чуть наших підхилюю. Так, цього залутали, цього треба залутати, треба всіх залутати. Так, ми, ми догнали, ми догнали їх тільки. Так, я пішов. Ну, у нас, походу, вже габела. Да, в нас габела. У нас два, два не вийшло, не хватило. Просто зібрати два шарика. Коротше, мене з цими чуваками щось тупо не везе, не знаю. Я з ними тільки програю. Я з ними поки що тільки програю, мені це не катить. Погнали, заберемо сто кредитів. У мене чотирнадцять, як і було. Коротше, мені це не нравиться. Let's go. Коротше, тут ботів нема сенсу особо вбивати, тому що ти з них мало получаєш. А от з персонажів получаєш багато.
Так, поміг всім. Всім все поміг. Let's go сюди. Так, кіт репнув, це дуже хорошо, бо кіт дуже сильний, він міг начудити. Цей теж репнув. Отако ми кота просто репаємо, забираємо дуже багато. Ну, я сам помираю, ну я помираю від бота, з мене мало випало. Ну ми прям ікс два їх валим, просто ікс два виносимо. Блін, треба дуже багато перемог в цьому режимі. Тут насправді довго грається. Обалдеть, на мене запригнув кіт. Нормально вижили. Джесі підхилю. Можу тавер хілити? Ні, не можу. Думав, можу башню хілити. Ні, не можу. Джесі з турелькою просто лупа. Все, перемога. Сюди їх. Джесі з турелькою просто імба. Я знав, що Джесі з турелькою імба, просто в мене на ній тисячу кубків, я не сильно хочу на ній стартувати, але ще вісім ігор виграти. Це з ума зійти, так то багато. Так, let's go. Так, закидаю сразу туди на матраса, але не попадаю. Він щас буде від мене тікати жорстко. Так, yes, це нам надо. Забираємо з матраса баночки. Всю забираємо. Так, помагаю нашому челу. Ну, мене баз виніс просто. Баз без шансів виносить. У нас, кстати, банок менше. Ми вообще почти не вмирали. Ну, я раз помер тільки. Виносю як можу. Хілю як можу, просто я стараюсь по максимуму. Там в база ульт. Ну, баз мене із ульта виносить сто відсотків. У нього дванадцять тисяч хп, я йому нічого не можу зробити. Він якийсь дуже жирний став за цим бонусом. Помагаю нашому чуваку. Отако ще раз помагаю. Просто стільки я кілів роблю, з ума зійти. Ми і база виносимо. Гуртом і база легко бити. Так, в мене пішов, бо він знав, що я їх буду сейвити просто. Ліо... Обалдеть, Кольт промахується просто. І капець. Там баз зарішав дуже сильно. Не можу база добити. Це просто з ума зійти, що відбувається? Що несеться? Я просто репнув від бота. Блін, такі ігри потні, чесно кажучи. Може, треба поміняти барона на когось другого? десять поінтів остається.
Тако, що просто роблю, надо нашим помогти. Там жорсткий бос пішов. Якщо ми його виносимо. Ну, ми не виносимо, бас просто влітає з ультою, якщо вони його доб'ють, а наш чувак його сидить дамаже. Я, ми, ми забрали, ми забрали, ми встигли підібрати бистріше банки. Бас просто валив як дикий. Просто як дикий. З ума зійти. Фух, ні, з пацанами ще тяжко було. Давай попробуємо когось взяти другого, хто теж такий серйозний у мене вкачаний. У мене, типу, жорстко є прокачаний, там, там прям екстра ход було написано на цьому, на Олі. Я не знаю, наскільки він серйозний, у мене він просто першого левела, давай я хоч трошки прокачаю. Що він взагалі робить? Яка в нього атака? Ага, я понял. Ну я доволі швидкий, кстати, чуєш? У них теж, кстати, Олі є. Давай попробуємо його переграти. А я, походу, проти ботів попав, чуєш? Я в натурі проти ботів попав? Це рофл? Що мене ульта робить? Поняття не маю. Давай затестим. А, я до нього просто підлетів і, і почав музичкою валити. Ні, я в натурі проти ботів граю. Лол. Я не думав, що тут боти є в цьому режимі. Я не думав, що тут прям боти грають, прикинь. Жесть. Ну, Олі такий сей чел, поняв? В нього демеджа геть мало. Типа тисяча шістсот, це супер мало. Ну я там уже помираю. Я вже загрався, я в них прям на базі бігав. Ну, бота не сильно хочеться бити, ну. Типа, окей. Так, цей підхилив нас пацан. Погнали, винесем когось. Лілі, наприклад. Пейпер. Поїхали далі. Погнали. І все, easy перемога на ботах, let's go. І мені ще чотири, шість перемог просто в цьому режимі. З ума зійти, суші шанс. А мені, кстати, суші випали. Непогано, у мене їх уже п'ятнадцять, но мені треба двісті. З ума зійти, двісті штук, де взяти? І це я ще задонатив був. А можна знайти тільки шістдесят. А де взяти двісті? Їх всього шістдесят. Обалдеть. Ну, інферно, кстати, ще ні разу не падало. Типа, це було би жорстко. Скінчики теж. В общем, на цьому, друзі, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчеос і всім пока-пока.